Це офіс площею п'ятсот квадратних метрів, який компанія PARAMETRIQ збудувала за декілька місяців під ключ, тобто з фундаментом, благоустроєм, комунікаціями, меблями та усім іншим. Насправді це не просто будівля, це справжній приклад того, що тепер ви можете будувати все дуже швидко та з доступним бюджетом. Будь то офіс прямо на території вашого виробництва, гуртожиток, готель, реабілітаційний центр, ну тобто все, на що спроможня ваша фантазія та потреба.
А з урахуванням сучасних податків такі будинки мають колосальну вигоду, бо для наших будівель не потрібен фундамент та уся конструкція встановлюється на металеві палі. Це дозволяє здавати будівлю в експлуатацію як тимчасову і не зобов'язує вас сплачувати такі шалені податки.
Сьогодні ми розповімо вам про технологію такого будівництва. Відповімо на усі питання стосовно безпеки, опалення, ізоляції. Звісно, покажемо будівлю з усіх сторін і почнемо з екстер'єру.